У ніч двадцять сьомого Раджаб мусульманська громада міста Одеси зібралася в молитвеному домі, щоб відзначити Ісра валь-Мі'радж, одне з найвеличніших чудес пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі васаллям. Мусульмани, збираючись на такі заходи, відчувають особливу атмосферу. У теплій обстановці молитвного будинку вони поринули в читання зікру, Корану, дуа, а також спів мадіхів, у яких ансамбль та маленькі зірочки вихваляли найкращого з пророків, співали про цю дивовижну подію. Ісра валь-Мі'радж – це велике диво, але й під час цієї події сталося багато чудес, і детальніше про них розказали вихованці школи «Промінь знань». А смачна вечеря стала приємним завершенням заходу, зібравши всіх за одним столом, залишивши в серцях моменти, що нагадуватимуть про важливість єдності та дотримання шляху джамаата.